Яблучний спас цього року за новим календарем відзначають 6 серпня, в день Преображення Господнього. У цей день віряни йдуть до церкви з кошиками, щоб освятити дари осені. Як вшановують це свято тернополяни відповідно до традицій та що сьогодні освячують в кошиках, зараз дізнаємося.
Груші, яблука, виноград, мак і квіти, і м'ята, і рута. Родинні традиції, зараз всі зберемося за столом. Обов'язково, вся родина.
Дружина підготувала нам виноград, персики, яблуко, груша, як заведено нашими традиціями, батьками. І ми з сином сьогодні прийшли посвятити в цей день. З'їжджаються всі там до бабусі, до батьків, і ми всі разом за столом сидимо. Це таке саме тепліше якесь родинне свято для нас. Десь по гуглі, десь батьки підказують, яке свято. Ще не привикли ми до всіх перенесень свят, але вже так один другому підказуємо так.
Але вже звикаєте.
Так, звикаємо, потрішки звикаємо. Вона людина до всього звикає.
Персики, яблука, груші, виногради, донечки, кошечки. Ми збираємося з сім'єю разом, святимо кошечки отак всі разом. Також палянички в нас печуться з маком, з медом.
А розкажіть, чи звично вам вже святкувати це свято 6 серпня, а не 19-го?
Так, ми, в принципі, привикли, ми зі всіма святами так. <clears throat> Ми вже всі свята перейшли. Нормально.
Яблучний спас відзначають із року в рік. Це одне із 12 найбільших православних свят, яке в народі знаменує проводи тепла, початок осені і збір врожаю.